Всім привіт, друзі! Я, знаєте, як люблю ці morning влоги, чесно, я бажаю просто думати на день і, е, типу, планувати щось і одночасно писати вам відосики. Вибачаю за цей жахливий звук, як я щось глотаю в кадрі, але я сьогодні нічого не пила, ні кави, ні їжі, нічого. Коротше, е, от я записала останній короткий відосик про мислення, е, типу, людей, в яких все є, да? І про те, чи поєднується творчість з бізнесом. І от що я вам хочу сказати. В мене був інсайт, я згадала, що це був за інсайт, що я іноді уявляю, що було в моєму житті, якби в мене все було. Тобто, ну, взагалі, якщо ви знаєте, я не з супербідних умов, і колись в мене було набагато більше, ніж зараз, вот, але сталося те, що сталося. І іноді я просто думаю, от як би а, я мислила, якби зараз я не мусила йти на якусь хуйову роботу і слухати там якихось ідіотів заради того, щоб вижити просто і більше ні заради чого, а якби я а, могла спокійно поїхати в якийсь sabbatical, а, могла би спокійно, а, не знаю, завести пса і не переживати про те, що мені нема за що його утримувати. Якби я могла спокійно там водити ту машину, яку я хочу, а не ту, яку я можу. Якби я могла жити в якійсь хорошій квартирі, такій, знаєте, з крутим ремонтом десь в центрі, десь на якомусь Подолі. І ця квартира, до речі, непогана, я її люблю, але, ну, типу, я, я за лухарі рівень, розумієте? Тобто, якби я могла спокійно відкрити компанію, спокійно в ній щось там експериментувати і знати, що я можу заплатити людям зарплату, що в мене є достатньо на оренду приміщення, на оренду обладнання, там, на сировину, ще якусь херь. Вот. І що в мене ще є відкласти, там, в принципі, все, що завгодно. Вот. От що би, е, тобто, що змінилось би, бо явно щось би змінилося, є така підозра. І це пункт на number one, коротше, в нашій з вами дискусії. Чому? Тому що е, я хо-, ну, зараз в мене немає просто програми для того, щоб змонтувати це відео толком, але я хочу зробити цей логічний point. Перше, що я, я розумію, що різні, багаті люди, вони теж різні. Вони є ті, які живуть дуже нудне і депресивне життя. А вони є там в такі, знаєте, nepo babies. У мене є знайомі nepo babies. В них різна доля, чесно скажу, дуже різна. Я знаю, як людей плюс-мінус хорошої долі, я знаю людей не дуже хорошої долі, з серйозними проблемами, зі здоров'ям, законом, з, там, коротше, з залежностями і так далі. Ем, Мій point, ну, типу, що вони різні, і я не хочу зараз робити якийсь узагальнюючий вінігрет, тому що я просто роблю якісь висновки зі своєї точки зору, я не все знаю, я просто намагаюсь подумати більше, ніж моя бульбашка. Але завжди, коли я хочу відчути якийсь сором, завжди, коли я хочу відчути якийсь крінж, я уявляю, як виглядають мої або чужі понти в світі реально багатих людей. В світі людей, для яких це буденність. А, і для них понти взагалі не мають жодного сенсу. Ви розумієте, тому що у них немає дефіциту. Для цих людей е, немає от прям реально дуже неможливих речей. А, і я недавно дивилася один, один відос про багатство. Блядь, що я так багато зайвого кажу? Ну, просто мене не заткнуть. Ну, тим не менш. Дивилась відосик про, типу, Levels of Wealth, і там казали, що найвищий level — це чомусь, типу, мільярд доларів. Ну, от у нас, по-моєму, Андрій Веревський в Україні має мільярд доларів. Це, якщо ви не знаєте, власник клубу на Кирилівській. В нього мільярд доларів. Ну, я розумію, що це достатньо багато, але я вам скажу, що це теж пов'язано з витратами. Якщо ви думаєте, що там безоблачна жизнь, ви просто нереалістично дивитесь на те, як все виглядає кожен день, коли ти стикаєшся з проблемами. З проблемами стикаються як бідні люди, так і багаті люди. Просто їм легше це все порішати. Але так само от говорили там в відосіку про смерть, да, що Сильвестра Сталлоне, здається, померла дитина, яка мала інвалідність, там ще якісь, я не знаю, особливі потреби, чи ще, я не знаю, як це політкоректно називається, вибачте, але ну, я просто не знаю. А, і що смерть неможливо зупинити, навіть якщо ти супербагатий. А, і тут, а, типу, да, але ці загравання зі смертю теж вони не просто так, мені здається. І е, говорячи про mindset, до, до якого висновку я дійшла, що... Блядь, та ви заїбали мені дзвонити, господи, не дзвоніть мені, будь ласка. А, коли ти а, наближаєшся до багатства, а не просто уже багата людина, да, то в тебе є певні штуки світоглядні, які змінюються. Перше, це те, а, от, як на мене, що відрізняє особисто мене від багатих, а, те, що ресурси, тобто ти дивишся не на конкретні речі, не на конкретні прайс-теги, не на якісь хотілки, не на якісь, як англійське слово whimsy, а ти дивишся на ресурс. Ти хочеш не конкретно отам домик купити, який там коштує три тисячі доларів, надо срочно купити цей домик, тому що потім його куплять, там можна ще й кафе зробити, от срочно надо ці, знаєте, мутки, темки, схемки і прочі, коротше, шелуха. Вони дум... вони просто хочуть купити будинок. Або ділянку, або, там, не знаю, квартиру, острів, в кінці кінців. Це ресурс. Так само і машина. Не ота Honda, що була там по акції, срочно двадцять тисяч гривень на авторія, надо срочно брати.
<coughs> Перепрошую. <coughs> Все ще хвора, бачите. Срочно надо брать, потому что, блядь, заберут цю Хонду, сука, надо быстро куплять. А просто я хочу машину, я хочу машину, у мене, наприклад, там, не знаю, двоє дітей, і стара бабуся, і ще одна стара бабуся. І мені треба їх возити. І мені треба машина, щоб вони всі влізли. І ця машина, похуй, як вона називається, похуй, як вона виглядає, похуй, якого року випуску, я куплю собі найкраще. От про найкраще, до речі, теж один дуже важливий point. От я сьогодні лежу і думаю, я маю встати рано, щоб позайматися спортиком, потім шукати роботу, потім закінчити свій зін, потім, не знаю, там, <coughs> купити продукти. У мене куча справ. Я хочу раненько встати. І отут є одна дуже важлива різниця. А ти або... <coughs> Вибачте, мене дуже сильно кашель. Не знаю чому. А, ти або робиш це заради того, щоб зростати, або просто хуячиш, піздячиш. Різниця в тому, що коли ти а, там робиш це все і в тебе є якась винагорода, ти робиш це заради свого комфорту. Якщо ти просто хуячиш для того, щоб нічого не отримати, але побути дуже продуктивним, це самообман. Якщо тобі не доплачують, блін, вибачте, я відкрию вікно, бо мені... <clears throat> Я просто не знаю, чому я так кашляю, але це просто жесть. Прям дуже сильно. Вот. Дякую, що почекали. Е, коли ти, коли тобі не доплачують, це значить, що тебе не цінують. Коли ти не в комфорті, коли ти постійно чимось жертвуєш, особливо, якщо ти жертвуєш своїм здоров'ям, це найцінніший ресурс з фізичних, який, ну, типу, я не знаю, що в вашому тілі ще може бути. Ну, типу, привіт тим баришням, які помирають на кушетці в косметолога, яка не має освіти, тому що вони вирішили, що, типу, їхній якийсь ніс, чи як там баришня в Бразилії померла, чи де, коли вона прибирала жир з колін, і вона померла від цієї операції, вона вирішила, що жир на її колінах, він важливіший за її життя. Ребята, ми живемо у дві тисячі двадцять шостому році. Їй було тридцять років, до речі. От, мені двадцять сім, я вважаю, що я вже стара. <coughs> Чому? Тому що ви на робочому місці ви зіткнетесь з ідіотами. От я зіткнулася з ідіотами нещодавно. І я думаю, боже, ну я ж терплю. Я працюю, я, можливо, не... Сука, йдіть нахуй. Е, не сама талановита людина на світі, але я працюю, у мене є великий досвід, у мене є класне портфоліо. Я стільки всього роблю, крім роботи. І, і творчих штук, і таких чисто рутинних. Я навчаюсь, я постійно полірую свої скіли. Я знаю мови. І що ж я терплю? Та там людина просто ідіот. Тобто там людина з негативним ай к'ю. А я терплю, і мені погано фізично. Я вже їжджу на роботу з температурою, думаю, нахуй я сюди приїхала. Мені важко щодня, тому що для того, щоб